Насамперед позбутися типажу радянського працівника, тобто зверхності над відвідувачами і байдужості до них, не ігнорувати пацієнтів та їхніх рідних, які потребують окремих підказок і консультацій, увічливо пояснити про позаштатні ситуації, які можуть складатися, та щонайбільше йти назустріч, аби кожен, хто перебуває в лікарні, відчував сприятливе до себе ставлення й отримав належне лікування. Про це йшлося під час спілкування персоналу з консультанткою сервісу Анастасією Владичинською. Порозуміння між працівниками і пацієнтами забезпечує якісний результат роботи і підвищення бізнесового іміджу клініки.
Українці мають гарні цінності, поваги до особистості, але нам було багато переколошмачено в голові, і ми тепер оце заберемо. От плюс ми дивимося на такі вже зовсім фізичні речі, які ми можемо змінити, додати кращої навігації, щоб було людям зрозуміло, розвести потоки пацієнтів, де можливо, такі, які можна вже робити, які не потребують якихось внесків великих. Це довго все, тому що, в принципі, ми говоримо про зміну звички в тому числі. Перше зміну ментальності, а потім друге зміну звички. Тобто ти можеш погоджуватися, але поки воно ще в звичку перейде, це час. З нашого досвіду, там, ну, мінімум 12 місяців треба для того, <laughs> щоб щось, особливо коли організація велика.
І якщо більшість аспектів у роботі можуть мати позитивний ефект, то коли страждає тільки гостинність, то рівень поваги до установи знижується. Гостинність – це не зустріти відвідувача на вході і усміхнутися, це перебування на комфортному ліжку, положення якого можна змінювати, привабливої постілі, дверей, які можна легко відчинити самостійно, можливість за потреби скористатися ліфтом, спокій у коридорах і палатах.
Ми повинні починати сервіс із себе і обов'язково навчати людей, хто скептично відноситься, хто серйозно, хто з повагою до цього навчання, комусь. Все одно люди поступово переконуються і погоджуються, що це необхідно, і змінимо це.
Проте сервісна лікарня – це не лише налагоджене спілкування персоналу з пацієнтами, а й між собою. Кожен на місці повинен заздалегідь подбати про якісне виконання своїх службових обов'язків, не відволікаючи від роботи інших. Наприклад, медсестра заздалегідь має подбати про забезпечення потрібними медикаментами і розхідниками, лаборант – про достатню кількість реактивів тощо. Це заощадить час одне одного і підніме якість лікування.
Сервісний керівник – це не той, хто робить за них, це не той, хто бігає за ними, це не той, хто миє їм ноги і так далі, і так далі. Це той, хто красиво, впевнено, без крику ставить свої чіткі очікування. Тобто, я знаю, що будете кричати, але я знову забула. То ми не кажемо так, не думаю, що сервісний керівник має так сказати. Іди сюди, я тебе обніму. Завтра зранку, як ви використали оцю штуку, чекаю, що ти прийдеш І придумаєш сама собі систему, при якій ти не будеш це забувати. Не я тобі взагалі нічого робити не буду. Я не буду тобі ставити нагадування, писати нагадування. Придумаєш систему сама собі, при якій ти не будеш забувати. Ми на них відправляємо відповідальність. Коли вони забігають 520 разів, ти кажеш: друзі, я, звісно, рада вас всіх бачити 520 разів на день, я вас всіх люблю, обожнюю, но я тоді не буду робити свою роботу. Придумайте для себе самі, не я вам нічого придумати не буду. Придумайте, будь ласка, для себе систему, при якій ви приходите до мене, не знаю, 3 рази на день, 2 рази на день, я не знаю, коли вам це зручно. Але ви в то основні речі мені кажете.
Зараз тривають теоретичні навчання персоналу, який потім розповідатиме про нові принципи роботи безпосередньо у своїх підрозділах. Далі мають бути практичні корекції роботи. Базуються вони на основі кількаденного аудиту, який команда Анастасії Владичинської проводила в лікарні. По суті, це висновки бізнес-психолога, який звертає увагу на те, що варто змінити, налагоджуючи сервіс. Пройти такі навчання зобов'язані будуть усі працівники, і це буде одним із головних критеріїв під час працевлаштування в обласну лікарню, наголосив директор Олександр Дудар.
Сервіс буде націлений на те, щоб люди нас не боялись, щоб люди тут відчували нашу підтримку. І таким чином ми вважаємо, що в ринкових умовах це є одна з складових, яка допоможе нам втриматись в цій конкуренції медичних послуг. Сильніші, сміливіші, сервісніші будуть мати пріоритети. Що стосується високоспеціалізованих кадрів, так, то тут вже управління лікарні буде вишукувати інші важелі впливу. А які важелі впливу є в керівника? Це штрафування, фінансові санкції певні, так? Це вплоть до того відсторонення від роботи з пацієнтами. Я сам вчусь, тому що спілкування з людьми, контакт з пацієнтами – це є, ще раз повторююсь, вкрай і вкрай важлива річ.
Якщо людина там 12 місяців абсолютно не проявила ніякого навіть бажання змінюватися, то ну, ми радимо все одно забирати. Якщо це правда поганий, важкий випадок, який є, де токсична поведінка є, де саботаж, ми радимо прощатися. Недобре, якщо ці люди в будь-якій організації починають маніпулювати цим і маніпулювати якби керівництвом про те, що слухай, ти ж мене все одно звільнити не можеш. Це точно є недобре.
Проєкт виношували ще з 2019 року. Робоча сервісна команда, яку створять відповідно до наказу, проводитиме тестування тих, хто буде працевлаштовуватися на роботу. У її складі будуть медпрацівники різних рівнів. Запровадження засад сервісної лікарні, каже Олександр Дудар, підніме імідж не лише самої клініки, а й повагу до працівників, а отже і переформатує клініку в привабливу для пацієнтів.